Привіт! Я зараз покажу, як зробити декальцинацію на кавомашині Saeco Philips Xsmall модель H D вісімдесят шість сорок дев'ять. Тут у нас є режим декальцинації механічним ручним чином. Зараз ми покажемо, як в нього зайти і що для цього потрібно. Вам потрібно для цього сто п'ятдесят мілілітрів хімії, її потрібно буде залити в бункер з водою або сипучу хімію, котру потрібно буде розтворити повністю до стовідсоткового розставання в бункері з водою. Так, потім ставите стаканчик під злив, бажано якийсь технічний, великого характеру, такий, наприклад, щоб зливати воду із носика подачі води, із самої кави. Тепер будемо заходити в сам режим. Так, показуємо. Вмикаємо в розетку її. Потім затискаємо дві кнопки. Ось. Цей індикатор показує, що ви зайшли в режим декальцинації. Тепер ви можете механічно робити декальцинацію. Провертаючи наліво, воно подає воду. Подали десь мілілітрів сто двісті, повернули в ісходне положення. Потрібно так почекати там хвилин п'ять. Потім через п'ять хвилин провертаєте направо. Повертаєте назад. Щоб прогнати воду через систему робочого блоку, натискаєте оцю кнопку. Воно е, починає промивати робочий блок. Е, коли буде достатньо, також наливаєте десь мілілітрів двісті е, стаканчик води, потім натискаєте повторно, щоб зупинити. Даєте кавомашині десь хвилин десять, щоб вона постояла з хімією. І так робите три-чотири цикли. Загальний час десь хвилин там двадцять потрібно робити. Потім проганяєте через бункер води два нових чистих бункера води, щоб очистити систему. І вимикаєте кавомашину, і у вас помилка декальцинації горіти вже не буде. Все, якщо вам сподобалось, ставте лайки і гарного всім дня.